Доброго ранку, в нас ліга. Останній день цього раунду. Тож давайте сходимо. Оборона в мене як і була, без змін. Знову шотять. Це я сьогодні виставив такий формат, спробую, що воно. Може, фас в центрі краще відстоїть, ніж ті, що були раніше. Поїхали. Так, Брамбл. В принципі, підходить. Там в них сильно б'ючих немає. Винести Брамбла, а потім всіх інших легше буде. Поїхали. Не хотілося б одразу розпочинати з комбо, як підказує комп'ютер. Але щось мені здається, що так нормально буде. Хоча можна отут спочатку спробувати. Ось, а тепер так, як комп'ютер підказував. Так. Знайшли ми зелений кріс. Окей, беремо тоді. Там ще й сині складаються теж трошки. Зелених скільки ви бачили? Пройшло. Давай зберемо сині наступним ходом, там і червоні теж складуться. Ось так. Будемо пробувати блочити центр. Побачимо, наскільки в нас це вдасться. Брамбла взагалі знесли. Давай тоді сюди ставимо паразита. Почекаємо, поки Бонго ще там стати собі навісить. Так. Нам би червоних знайти. Було б непогано. Якщо можеш ту жовту взірвати, то там всі сильно роз'їдуться. На жаль. Не знаю навіть. Добре, давай вдаримо бонго. І взірвемо зелений кріс, побачимо, що там ще йде. Так. Можливо, якщо нам пощастить, доб'ємо синю, може. Так, є.
Підзарядимо синіх. Давай знову заблокуємо. Сюди теж поставимо паразита. І наступним ходом будемо складати червоних, я думаю. Ще й зелені, можливо, під'їдуть. Ну, я думаю, тут потрібно зараз закінчувати буде. Вона там трохи відлікується. А навіть не відлікувала паразита. Супер. Так, ще й бонус за швидкість отримали невеличкий. Бастет. Ну, добре, поїхали. Бастет тут найстрашніше по центру, в тому випадку, якщо будуть ухиляння. Так, в принципі, її урона я не боюся.
The many alternate
Так, ну наче можна взірвати кристалик.
can be this.
Так, зарядили ми Бастет. Але ми і синіх теж підзарядили нормально.
There are 13 destinations
Угу.
3
Давай сейбл вімкнемо на всяк випадок. Нам десь потрібен тут синенький ще знайти.
Activities.
Хоча ми наче маємо ось тут. Сюди давай повісимо паразита, спробуємо. Ухилився, ну звісно. Тоді б'ємо. Давай вже і бонго вдаримо. Так, ну хоч мільку вбили. Супер. Давай ми зарядимо нашого Біовульфа. Було б непогано силмика добити, щоб у нас вже хоча б фланг чистий був. Можливо, хід потрібно було почекати, але ні, все одно добили, супер. Шукаємо синіх. Є, трішки знайшли. Можливо, регінки то вистачить. Вистачило, супер. Налянка зараз проб'є там, трохи неприємно, але терпимо. Давай ми по ній теж прокинемо.
12 заказчики мошенники
Якась така поляна напівмертва. От зараз трошки розшевелилася.
Только
Давай почекаємо один хід, поки познімаю з них.
получится.
Ага. Ну добре, з Бастет хоч і зняла. Давай сюди вдаримо цією. Ухиляння спрацювало, окей.
Не будем.
Ого, нормально прилетіло.
Деревня появилась. 7:30 утра.
Тут же бонусу за швидкість, думаю, не буде.
И нам нужно забрать нашу машину. Они пока не знают, где это.
Добре. Ну, теж отримали невеличкий бонус, але ж хотілося б ліпше. Так, ну тут і Єгипет, і ВТКшні є.
Закроем.
Ну, поїхали, спробуємо. Давай з комбо починаємо. Продовжуємо комбити.
Он начинает работать где-то часов 15 минут у него.
Так.
И территория верхней деревни.
Наче маємо дві трієчки зелені.
Вот такая снимать.
Так. Але отак через комбо зробимо.
Инфраструктура для жизни в этой деревухе есть. Деревуха такая невеликая,
Давай синіх складемо поки. Зараз будемо чекати, поки Сейбл нас почистить всіх.
такая же
Зробимо такий хід, це можливо забагато.
стоит 25 евро, километр 40, 30.
Так, окей, тепер спроба заблочити центр.
Тут известно мне это все, потому что здесь где-то
Давай вдаримо бонго.
есть фермы, и на фермах там, ну, летают очень долго.
Так, ну і сюди Ні, можливо, давай добивати ось цю. Навіть не добили, ні?
Видите, вот эти вот столбики, это здание, голубой огонечек вот.
Але вона повинна відкиснути тут буде.
Столбики еще идут, идут. Это вот party cycle.
Зараз допоможемо їм її синіми камінчиками.
Нахожусь на А вот так
Так. Ну, двома могли б і не добити, бо, як завжди, один повз пройшов.
офис открывался. Когда мы были летом здесь, мы встречали его именно здесь.
Угу. Так, ману з'їли в мене трошки, але це не так страшно.
То есть сами они перенесли,
Давай б'ємо.
но сам домик, его резиденция, это вот это.
И то есть
Це забагато, але вона поки заблочена. Сюди давай поставимо ми паразита. Ну, думаю, Пеперблю ми зараз втратимо.
здесь
Так, спробуємо ще раз. Бонго. Ану бий. Зараз ще зарядили ми нашого біловульфа. Давай спробуємо Ругіан добити, може. Ругіан покинула нас. Тепер Бонго. Ну і зовсім трішки залишається їй. Сподіваюся, воно відкисне. Так. Ну, думав, важче буде, але все одно за швидкість не отримали нічого. Так, тут нас будуть травити, наче. Ну, давай, поїхали. Яка ж поляна печальна. Ну, один хід я бачу. Що, реально один хід на полі? Зараз зроблю хід, буде другий, окей. Давай ось так. Ну, от як працювати з мертвою поляною? Давай стовпчиком. Ні, заблочити поляну не вийшло. Ходи в нас тільки додаються. Давай зробимо четвірочку, нам потрібно сейбл. Ось так. І зробимо комбо тепер невеличке. Так, є у нас ще синій камінчик. Можливо, встигнемо спробувати заблочити Азмію.
В случае, если они заболели,
Ні, вона сходить зараз. Але є в мене один варік познімати з них тибафи. Давай спочатку спробуємо заблочити ось цих товаришів. Рейнку заблочили, окей, тепер цього центрального давай паразита поставимо і влупимо бонго. Так, він нас покинув, але ненадовго. Поки позбираємо червоні. Так, давай ще сині взірвемо. Повинні сейбл перезаряджати, так. Знов відправимо її в астрал.
Давай комбо, можливо, десь червоний ще доїде там. Ага. Доїхав.
Черногору, человеческий свет.
Давай червоний складемо спочатку. Не вистачило трішки для підзарядки. І зараз будуть лікуватися вони, так? Куди він ударить? Вдарив в білого вульфа, супер. На нас повісилась тільки пасивка. Так, Пепер Блю ми втратили ненадовго. Добрий день, Пепер. Давай б'ємо сюди. І взриваємо ось так от. Потрібна зарядка Пепер Блю. Зараз подумаю, куди ставити краще. Я думаю, на фазу зараз поставимо паразита. Хай він його клює потроху. Будемо хилів трошки прибирати. Так. Ну і зараз зелене складемо для бонго нашого. Ось так. Скільки ще контра? Один хід. Ну, ми зачекаємо. Нема проблем. На всяк випадок сейбл відправимо, вдаримо бонго. Перезарядимо синіх. Так, ну нормально, навіть двох хілів вбили. Тепер цього блочимо, тут паразита. І перезаряджаємо червоних. Ага, ми паразита не поставили. Але перезарядили і синіх, і червоних. То зараз будемо його бити. Наче вистачило. Супер. Ну, головне, перемогли. Бонус за швидкість 15 очок. Ось такий день був сьогодні. Побачимо, як воно буде, поки тримаємося в атаці. Всім гарного дня, до побачення. Хай щастить. Підписка, лайк.